Саша, що ви тут робите, блядь? Як ви сюди попали, блядь?
Вадим, я просто виключу камеру, привіт.
Тут стріляють, а... <laughs> Здорово.
Ви колись не везли мені, блядь?
Та...
Спеціально, сука, наїхав, як нахуй обляпало, блядь.
Чим багаті тим і раді, Вадим.
А де там
Що ти кажеш, Саша?
Кажу, чим
Голубці?
Так, що нам полагається?
багаті, тим і раді. Чекай, Вітю, голубці давай, там є. Ну, діда.
О.
Техніку.
Саша, питається, чи ви нам рації не привезли, ночники,
А ви не свистіли за рацію.
е, якийсь джип.
Ви привезли якусь техніку сюди.
О, бля.
Ні, фактично нічого не маємо.
Чи що ви маєте забирати щось?
Де Саша, бля?
Ми маємо віти забирати. Це четверту
О, Саша, вже стріляють.
Це саушки, це саушки.
Ну, слава Богу, що, напевне, наші.
Це нормально, це наші.
Стріляй з нашого боку, ну то це вже нормально. Це ж як Вітя тільки що каже, що блін, ну, ответка не приходила, туди лупити.
От, от, це, це тут ніхто не знає. Ну що?
Треба не дати вам? По солі? Ну.
Фасолі він любить.
Берем?
Да.
Музикант любить.
Берете? Ну то беріть, поїхали.
Музикант любить фасолі.
О.
А що?
Ребят, є рес, його, якщо ви партії чогось не буде.
Ні, дякую, дякую. Таке, мен- так, таке точно.
Не грай, понял. Понял, то це на бік поки що.
Дякую, дякую. То.
Саша, торт якийсь є чи ні?
Що що?
Торти, випічка є, да?
Є, Вадимчик.
О, блін.
Випічку передали курівці, блін, не застав на курівці.
Ага. Е, е, Василь Йосипович Радиш нам щось передав?
Голубці передали прилипчі. Е, привіт.
Привіт? Ну, слава Богу, що хоч привіт є. А в якому вигляді? В письмовому чи в усному?
В подумках.
Може, оформив у, ви...
О, напевно, в подумках, я не знаю, не
у вигляді грамоти, нічого там не оформив?
Ну, напевно.
Ми їх отримаємо.
Має бути.
<laughs>
Що що?
Саша, я уявляю, це не спати ночами, їхати сюди, ризикувати своїм життям заради того, щоб просто нас побачити, обняти, дати нам пару банок фасоль.
Хлопці, ви спите, то тут.
<laughs>
Все. З тебе пісня для пацанів.
Ви, ну як ні,
Все, з мене пісня. Мене пацани просто мені задачу нарізали, мої побратими. <laughs>
Валік? А, вже.
Ого. Я не поняв.
Ну тобі, да-да-да.
Це мені?
Ні, це Валіку, ну це Валік, ну що вам?
А, це Валіку, я думав, це мені, блядь.
Та то все вам, ми там розбивають, ребят.
Ну.
Бля, що там Володя? Я думав, маленька коробка, яка що там Володя наклав?
Це, Вов... це Вовка Мельник, це на всіх, я знаю.
Ага.
<laughs> Вовка молодець, Мельник.
Ну, чекай, чекай, чекай.
О, до речі, оцей чоловік це брат Славіка Мельника і Вови Мельника.
Давай.
Заставник, блядь.
Не коли туди. Давай, я беру, бери соус.
І, і до речі, а і поки що там?
Бля.
Бери, бери, бери ту, ту коробку не врони.
Так, що там?
Ні, пішли зразу в багажник.
Фотографірую.
А.
Костинюк, оце мені.
Це ти на хлопців.
Вітаю всіх. Сьогодні приїхали волонтери, приїхав Саша Пензига. Ну і вони передали мені деякі речі. Передали майже, можна сказати, на всіх пацанів. Ну, отут написано Костинюк Вадим, це в першу чергу мені. Е, ну, як написано, Костинюк. Так, от, бачите, спортивні шорти, буду бігати. От. Ще одні шорти. Якраз до сьомого числа, сьомого січня, блін, кльово буде, ні, Новий рік. <laughs> Як новорічний костюм буде. Так, це я складаю поки що тут. О, ще такі шорти, бачите, таких шортів в клеточку, блядь. <laughs> Так. Ну, махом переберемо. Джинси одні, джинси це добре, це, коротше, одні джинси я буду носити в день. Побігав, спотів і зразу відставив в сторону. Ну, у нас багато, я можу і поділитись. О, ще одні джинси. Коротше, оце все одежа, це все передали мені, бо я казав, що мені тут дайте кофту, бо замерзаю. Ну що, кофту нормально, вниз, під низ сидів, ні? Сірий. О, бачите, я можу цілий магазин відкрити е, по продажу речей. Отут місцевим можемо продавати. То, що не, не будемо носити ми, о, а це можна нашим лікарям дати в операційні, щоб вони носили, е, що там повинно бути все біле, не замащене, щоб був такий кепчик білий, так як оце. Бачите, як чудово. Так, дивимося далі. Кофточки, теніски. О, штани. Блін, штани якісь лосіни чи що? Не знаю. Ну, коротше, спортивні.
Це спортивні.
Я те, отаке я ще ніколи не носив. Теніска. Так. Оце було, переслали мені. Написано Костинюк Вадим. Так, тут таке саме, от точно. Теж кофти. І кажуть, цілий магазин гуманітарної допомоги, одежі. Так, я казав термобільйо, тут десь було термобільйо, я його відклав. Термобільйо дійсно мені пригодиться. Так, я його тут не знайшов, воно все закидано. Спальник мені Саша дав. Спитав, що мені не треба спальника, карімата. Карімата не було, спальник дали. Так, тепер овсянка. Ми там з пацанами поділились. От, е, банка овсянки будемо запарювати якраз <laughs> на сьоме січня. Е, старе Різдво, може будемо святкувати. Різдвяні свята, Новий рік, будемо запарювати овсянку. Так, е, <clears throat> а це банка протеїна, дали дві баночки, я машу, мушу поділитись з Павлом, медиком, він ветеринар. <laughs> Не знаю, йому видно для пулі треба. <laughs> Чи й собі, я так і не поняв, я знаю, що він ветеринар, у нього є собака Пуля. Ну, е, мені не хочеться ділитися собакою, ну, він сказав, що ніби йому треба. Ну, якщо йому, то я дам. Ну, якщо, наприклад, його Пулі собаці, то я не дам. Так, тепер, о, далі солодощі. О, тут блінчики, ще й щось написано. Так, коротше, з голоду ми явно не помремо. Написано, ми вас з З С У серце, ми вас з З С У любимо. І написано, щось написано, Аванюк, Джук. Ну, дуже погано, дуже дрібний почерк. Так, дивимося, що тут є, бачите, ангелятко, прапор України, сердечко, ми вас любимо. Так, тут теж є от солодощі. Це все, звісно, я роздам на пацанів. Пацани в курсі, да, Сергій? От представник наших пацанів тут зі мною, депутат від З С У нашого округу. Так, а це мені от передав Вадим і Ваня список передав. Так, дивимося, що тут напи-, що тут написано. Вадиму від списака Івана з теплом до перемоги. Так, я хочу подякувати особисто Вані. Ваня, дякую тобі. Я знаю завжди, що е, твоя душа, твоє серце, воно е, щире, е, душа широка. Е, ну і ти завжди, як кажуть, передаєш е, е, щедрі подарунки, як Дід Мороз, як Святий Миколай. Ну, треба ще ввести таке свято Святого Івана. Е, так, написав я тільки що пісню, буквально за п'ятнадцять хвилин. Хочу подякувати Олександрові Пензигові, Скиданюку Ярославу за те, що вони приїхали, що вони ризикували своїм життям. Е, і просто нас уважили. Хай буде, е, нема, не знати чого, нема не знати, е, що ахті, але в крайньому разі повага до нас, бійців, вона є. І тому я хочу присвятити нашим заставнівським волонтерам в особі сім'ї Пензиг, і в особі Ярослава Скиданюка пісню. Ну, зараз без репетиції я її заспіваю. Із заставни волонтери їдуть на Бахмут, вони нам з заставни смаколики везуть.
І ми їх зустрінемо тут прямо в бліндажах. Ну а буси їхні сховаєм в дренажах. Олександр Шпензига, дякуєм тобі. Ярослав що Скиданюк, ви є молодці, бо ж ви нам привезли їжу та харчі. І за це удячні вам усі бійці. У заставні волонтери є хоробрі всі, бо ж вони нам у Бахмут ось везуть харчі. Бо ж привезли одіж теплу, капці та майки, і ця щедра їх сміливість дасть їм знаки. Олександр Шпензига, дякуєм тобі, Ярослав що Скиданюк, ви є молодці, бо ж ви нам привезли їжу та харчі, і за це удячні вам усі бійці, бо ж заставна то є сила, що ви не кажіть, і в заставні волонтерам краще поможіть, дайте їм харчі та їжу, бо ж це все для нас, і це буде подвиг гідний у військовий час. Олександр Шпензига, дякуєм тобі, Ярослав що Скиданюк, ви є молодці, бо ж ви нам привезли їжу та харчі, і за це удячні вам усі бійці. Олександр Шпензига, дякуєм тобі, Ярослав що Скиданюк, ви є молодці, бо ж ви нам привезли їжу та харчі, і за це удячні вам усі бійці. Ну, без підготовки тільки що написав. Дякую за